Юрій Левченко. Друзі, я вас прошу, щоб ви запам'ятали, важко людям розібратися. Він представляє об'єднану опозицію. Це єдиний кандидат від опозиції, який представляє партію «Свобода» в Шевченківському районі. Юрій Левченко, друзі, а інших дітей лейтенанта Шмідта потрібно ганьбити і пояснювати людям, що вони працюють на владу свідомо чи не свідомо. Тому що його, друзі, але я вас прошу, щоб ви розуміли, що Свобода і Батьківщина йдуть єдиним фронтом, що висуванці по округам, кандидати в депутати – це є люди, які узгоджені двома політичними силами, які йдуть на одній політичній платформі на вибори. Друзі, от знаєте, і дуже прикро, що висунувся, я не хочу критикувати удар, кожні кияни приймуть рішення, друзі, але зрозумійте, що всі люди, які не мали політичної волі об'єднатися, які не поступилися інтересам, то зараз вони вільно чи не вільно діють в інтересах влади.
Запроданці, регіонали.
І, на жаль, Віталій Кличко, він теж сьогодні робить так. Зараз, друзі, я вас прошу, щоб ви по Шевченківському району розуміли, що єдиний кандидат від опозиції – це представник партії «Свобода» Юрій Левченко. Друзі, подивіться, і зараз агітує начебто як представник від опозиції. Людина, відомий борець за стройками Юрій Луценко. Друзі, але я вас, Ігор Луценко, я вибачаюсь, друзі, я з великою повагою до цієї людини, але я звертаюсь до нього з цієї трибуни, щоб він зрозумів, що це поборювання зводить на нівець усю його боротьбу, яку він проводить з громадськими організаціями. Зараз він робить вільно чи невільно те, що він розтягує опозиційні голоси. Друзі, ще в нас є один висуванець, який представляється начебто від опозиції, це пан Лебедівський. Друзі, я вас прошу, щоб ви розуміли, що єдиний представник від опозиції – це Юрій Левченко. А всі, хто працює, всі, хто поряд знаходиться начебто від опозиції, начебто, вони вільно чи невільно працюють на Пилипишина. Друзі, ви пам'ятаєте такого голову адміністрації, який обікрав весь Шевченківський район, який знаходиться під кримінальними справами. І зараз ми можемо говорити абсолютно чітко і щиро, всі, хто не працюють на опозицію, всі, хто не підтримують представника «Свободи» Юрія Левченка, вони підтримують Пилипишина. І, на жаль, як не прикро казати, цей удар, це Ігор Луценко, це пан Лебедівський.